Скажи, де ми приїхали і що ми будемо робити?
У ліс будемо відпочивати. А, а почему ви, срані дрочки, не взяли мені палатку?
Так, добрий ранок, починаємо влог номер два. Ми прокинулися, зайшли в ванільку. Тут Маркусик відпочиває. Коротше, трішки прихворів. Да, Маркуся?
Ні.
Ні, не прихворів. Випили американо. І зараз їдемо на зйомку одної що, реклами. Да. А потім ми, можливо, поїдемо до лісу. Так, все, чинь. Як ти думаєш, це будемо оставляти?
О, ні, диви.
Коротше, Марк у нас в своєму цьому жанрі. Так, ми приїхали до нас на лісопаркову, взяли сардельок, взяли карімати. І, а, ну, добав щось ти.
Привіт, щось. Я хочу сказати, що ми прийшли відпочивати. Дуже пахне лісом. Покажу зараз гарний краєвид і дивіться наш відпочинок сьогодні.
Ну, коротше, сьогодні у нас шістнадцяте серпня. І вже діло йде до осені, і така ще літня прогулянка, а восени тут взагалі буде красотіща. Ой!
Подивися спочатку, що на листочок можеш висипати.
Ого, і що це там таке?
Сюди.
Що це таке? Це конфет?
Один, два, три, чотири, вісім, десять і шість.
Нічого собі. І що тут таке? Ану дивися.
Пластилін, динозаври, тікта, інструкції і наклейки.
А, це ліпить треба, да?
І отакий жовтий пластилін.
Клас? <laughs>
Давай играться.
Давай.
Носик, носик, носик.
Що комарі не кусали. Закрий, закрий його воно.
Носик закрий. І глазки закрий. Щоб комарі не гризли.
Оп, давай тут сюди.
Ого! Ого! Ти що?
О, да, що це таке?
Давайте.
Малусик, Марк молодець.
<laughs> Ти такий помічничок, Маркуся?
Красавчик.
Три? Точно три. Мені наче більше. Мужичок маленький. <laughs>
А все буде твоя целенька, да? Бо ти вже розстроївся, да?
Я буду погризану Марком сосиску їсти.
Як красиво, кстати, ще хоч і пиляка піднялася, але видно ці лучі, да, сонця?
Давай, Марк, на.
У нас сьогодні такий польовий вечір.
А моя уже, думаю, готова.
Угу.
Да? Ні, ні, ще не готово, ще не готово.
Ні, ні, це ж тільки наділи, Маркусь. Ти обережно брови свої бережи.
Ну, да.
Боюсь здорово.
Ти можеш.
А я немножечко буду посплю немножко я.
Поспиш?
Да. Выключили, а дождю мы будем играть.
У нас вже пішла шкварка жарка, ми вже жаримо свої сардельки, да, Марк?
Так, ты, а я тебя включила.
Ти б'єш мою сосиску, сардельку?
Так, у нас відкривається квас. Сьогодні безалкогольна вечеринка у нас, да?
Колбаса там.
Класно? Ти спиш?
Да, хочется поспать.
А коли ж тебе збудить?
Эм, завтра.
Завтра?
Так.
А їсти сосиски з нами будеш?
Е, ні, ви підете, а я тут буду відпочивати.
Відпочивай. І ти не боїшся темноти?
Е, темноти?
Да.
Боюсь.
<laughs> Ну, отож там. Тоді підемо з нами додому.
Э, нет, я буду там в ставку плавать, как клячка мала.
Понятно. Короче, насмажили сосисок і ніхто не їсть. Каже, Марку горіла, тобі жирна. А мені нормально. Добре. Добрий день. Фокусировка.
І тепер сюди.
Сюда. А. І що? Так уже смачно тобі?
Да,
Тобі як на природі класно?
Ти хотів ліс цілий день, да?
Ти хотів ліс?
я тут аж цілий день остаться. Тепер будемо всегда сюди ходити.
Конечно.
І рукою так прижми. І тепер доставай. Дивись. Доставай. О. І тепер видавлюй пальчиком сюди його. Ви, вижми пальчиком сюди. Так, сюди. Диви, який получився та фігурка. О, диви.
Так, сосиски посмажили, повечеряли. Вирішили ще прогулятися лісом. Такий воздух тут капець, просто так такий свіженький. Е, скажу прикол. Я скільки живу в Кропивницькому, я перший раз у нас тут в лісі. Я вообще в шокі.
Да. Короче, сьогодні для мене відкриття. Що є у нас такий гарний лісочок.
Що ви як діла? А що, всі місцеві, чи ви так приїхали чисто покататися? А тут, а да, де живете?
<laughs> А ну-ка розкажи мені, пожалуйста, як тобі наш отдых?
Відпочинок чудовий, пожарили сардельки, класно, відпочили.
<laughs> Класно. Всегда тогда.
Да.
Да, ну.
Ну я так понял, що ти побільше хочеш різних локацій, да, изучати у нас в місті. Буду тебе у нас кожні вихідні тепер давай, все ж тебе є е, від мене така, типа, е, ну як сказати, доказ відео такий, що кожну неділю ми кудись будемо їхати на нову локацію.
Ну, кстати. Угу, окей, договорились.
Записали, друзі, підписалися усі.
Все, є свідки, коротше, так що все. Кожен випуск ми будемо на нових локаціях знімати. Будемо показувати Кропивницькому, де можна відпочивати.
На вихідних.
Все.